Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день від Максімузи». Три психологічні поради від карт Таро. Ми працюватимемо на таких картах: Таро снів, барокове таро, таро вплив янголів. Можна задумувати одну карту, можна триплетом, ранок, обід, вечір, або три різні питання, якщо у вас сьогодні намічаються. І дивитися відео потрібно до кінця, тому що я часто від одного варіанту скачу до другого, читаю зліва направо, справа наліво. Всі, як правило, три карти між собою фонять і перегукуються. Отже, починаємо. Перший варіант. Так, як тут повернути? Повішений. Карта повішеного. <clears throat> Зранку, перш ніж починати якусь справу, потрібно подивитися під різним кутом. Якщо ви маєте з кимось серйозну розмову, спробуйте поставити себе на хвилину на місце цієї людини. Не для того, щоб взяти її правоту і щоб злити свої кордони і свої інтереси для цієї людини. Ні. Спробуйте уявити, як вона мислить. Це дозволить вам вибудувати правильнішу стратегію. Різні люди по-різному чують і по-різному сприймають. Якщо ви чітко будете якби бачити, усвідомлювати, як вас бачить людина і цю ситуацію, ви знайдете саме ті аргументи, які дозволять вам дійти до найкращого результату в цій ситуації. Інколи карта повішений буквально каже: зависни, почитай книжку, подивись кіно, погортай новини, я не знаю, просто зависни, не рухайся. Тут простір не дає вам діяти, бо щось до кінця не є усвідомлено. Тому й пропонується подивитися під іншим кутом. Тобто, бачите, небо і земля мають помінятися місцями. Тоді ви побачите якби всю картину. Я люблю, між іншим, цю карту. Вона не є негативна. Буквально, як вона ще може виглядати, проволочки, зависло якесь діло, як простір завмер, нічого не рухається, це всього лише стан. Ми не робимо із зими трагедію. Ми прекрасно розуміємо, що бруньки набухнуть обов'язково в березні і потім полізуть нові листочки. І що певні процеси проходять, поки дерево спить. Так само і карта повішеного. І вам головне збагнути і зрозуміти, чому зависли і які процеси ви зараз проживаєте.
Дякую, перший варіант. Другий варіант. Двійка мечів. Між іншим, десь вони фонять подібно. Двійка мечів – це карта самообмеження. Двійка мечів і говорить саме про те, якщо тут ми кажемо, подивись на ситуацію під іншим кутом, то двійка мечів каже, почуй себе. Тут навпаки, закрийся від всіх голосів. Тут вона тримає два мечі, там не видно через світло. Для того, щоб ви бачили повноту картину, а на це натякає карта місяць в повні, так? Щоб ви побачили ту доріжку місячну, тут потрібно прислухатися до інтуїції. Двійка мечів – карта самообмеження в якому сенсі? Хочеш влізти в цю сукню, сядь на дієту. Буквально. Менше розмовляй. Це може бути, між іншим, і аскеза. Коли ми обмежуємо або якісь продукти, або кількість розмов. Тобто ми обмежуємо витрату енергії. Тут вони так корелюються, повішений і двійка мечів, тому що тут ви побачили під іншим кутом, не так, як ви, якось інакше. А в двійці мечів ви почули свої потреби і зрозуміли, що потрібно, щоб досягти цієї цілі, де ви маєте себе обмежити. Двійка мечів – це часто карта когнітивного дисонансу, коли серце говорить одне, розум говорить інше, так само, як тато говорить одне, мама інше, подруга те, а чоловік те. І ці голоси шумлять в голові. А тут кажуть, так, ти давай, щоб тут зараз відлюдник як вийде, я би дуже сміялася насправді. Відлюдник теж говорить, що зачинись від всіх і шукай шлях, і тільки ти його знайдеш. Тут щось подібно. Тільки кожна карта несе свою колористику і свою енергію. Тут буквально зависаєте, ви не можете ходити, вас тримають за ноги, простір тримає. Вас тут штучно зависають, підвішують. А по двійці мечів ви самі себе обмежуєте. І це велике мистецтво себе обмежити. Або щось обмежити. Тут аскеза во ім'я того, щоб побачити повноту картини. В будь-якому випадку ні ця карта, ні ця карта не говорить про активні дії. Тут спочатку треба збагнути. Тут, наприклад, привести в гармонію свій розум і душу, з'єднати ці протилежності, або їх взагалі відкинути, а тоді діяти. Третій варіант. От прошу дуже, от тоді діяти, от вам і лицар мечів.
Чи лицар жезлів? Господи Боже. Ця карта мене постійно плутає. Тут завжди жезли мені виглядають як мечі, а мечі як жезли. А отут іде активний рух. Лицар жезлів – це буквально експансія, така мирна експансія, подорожі, це діяльність, це буквально автомобіль. До речі, може виглядати поломка автомобіля. І тут іде двійка мечів, розбираємося. Зламався автобус в дорозі, я не знаю, перенесли якийсь рейс. Тут нечинність, ну, тут не працює, тут є злам і треба розбиратися, в чому ситуація. І тут таке враження, що якщо людина дивиться це триплетом, людина розібралася. Лицар жезлів якраз говорить, не зволікайте. Якщо хтось вибрав один свій варіант, лише один, то тут вам максимально відкрита дорога для ваших дій. Лицар, Д'Артаньян на білому коні. Тут, якщо ви бачите, навіть янгол летить, і якби тут як має монетку чи колесо фортуни, знаєте, оце як в дитинстві ми любили говорити. Янгел мій, будь, ну там по-русски було «Ангел мой, будь со мною, ти впереді, я за тобою». Тут щось таке. Тут уже вам дорогу відкрито. Лицар жезлів – це не тільки дорога, це експансія світу своїми талантами, своїми вміннями. Гарно розсилати резюме, гарно їхати на співбесіду. Ви тут в ресурсі, ви тут озброєні знаннями, запалом і можете запалювати інших. Або буквально дорога. Бачите, кораблі, тут і є якби експансія землі. Добре для навчання, для початку любої, будь-якої діяльності активної. Отакі були три поради на сьогоднішній день. Я вам бажаю вдалого дня, не дивлячись ні на що. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, допомагайте мені розширювати цей канал, ростити його, вирощувати, як те деревце. Це мотивує завжди до щоденної праці. І, звісно, класика жанру коментарі, я їх читаю, відповідаю по можливості. Ну і лайки, як вдячність за мою роботу. Дуже дякую вам. До нових зустрічей. Ваша Максімуза.